Показую наш найбільший рюкзак, це TARWA 1241. Рюкзак, який одного разу ми пошили за проханням нашого клієнта, бо в нього був 17-дюймовий якийсь здоровенний ноутбук. І йому треба, щоб воно це було туди поміщалося. Бо наша стандартна версія, ми починали з 1239. Це такий самий рюкзак, але для ноутбука 13-14 дюймів. Потім нас попросили зробити під п'ятнашку, ми зробили 1240. А це 1241, це просто найбільше. Ось дивіться, у мене є лінійка. Давайте я вам покажу, наскільки він величезний. Це лінійка 50-сантиметрова. Тобто наш рюкзак може вмістити всередині до 46 сантиметрів, майже пів метра ноутбук. Уявляєте цю махіну громадіну, да? І при цьому вона дуже комфортно там буде розміщатися. Значить, рюкзак. Цей рюкзак теж ексклюзивний в шкірі чорній Крейзі Хорс, пошили для нашого постійного клієнта з Німеччини Кирила. Тут буде гравіювання великого черепа. Значить, шкіряні шлейки, кишенька, доступ до якої є лише у вас, якщо рюкзак висить на вас. Далі, передня кишенька з циркулярним, вірніше навіть відділення з циркулярною блискавкою. Тут у нас набивачка, текстильний підклад. Сюди навіть можна покласти якийсь MacBook 13, ще й місце залишиться. Доволі об'ємна велика кишенька або документи формату А4. І переходимо до основного відділення, яке у нас реально величезне. Ви тільки погляньте. Воно дуже велике і дуже об'ємне. Он скільки там всередині місця. Значить, у нас є відділення м'яке для ноутбука з хлястиком. На цьому відділенні, якщо видно, кишенька відкритого типу, щось туди покласти документи. З цього боку кишенька на блискавці на всю ширину і дві кишеньки на гумочках. Щось таке покласти, павербанк і ще щось. Ну і одне величезне основне відділення. TARWA 1241. Найбільший наш рюкзак для вашого ноутбука. Якщо у вас є менший ноутбук, ми вам можемо запропонувати меншу модель 1240. Або якщо у вас взагалі мініатюрний ноутбук 13-14 дюймів, це модель 1239. Всі ціни, всі фото на сайті в посиланні в шапці профілю.